На Дніпропетровщині триває оновлення автопарку служби швидкої допомоги. Так, автопарк Криворізької станції поповнився 22 новими автомобілями. Кожна з них повністю укомплектована сучасним обладнанням, яке значно розширює можливості лікарів у наданні медичної допомоги пацієнтам. Ключі медикам вручили представники місцевої та обласної влади.
Мы прекрасно понимаем, что это только первый шаг, и с городской властью мы уже оговорили вопросы по совершенствованию оказания неотложной помощи. Это прежде всего в текущем году планируем сделать проект станции скорой помощи, которая будет реализован в 2015 году с оснащением современного оборудования по эффективному приему вызовов телефона 103 и оказания помощи в более короткое время.
Благодарю наших врачей, которые много делают для того, чтобы жители нашего города получали качественное медицинское обслуживание. С этими великолепными, полностью укомплектованными скорыми помощями, я думаю, качество медицинского обслуживания еще улучшится.
Серед нових карет швидкої є два автомобілі, укомплектованих для реанімаційної бригади. Оснащення нам продемонстрував фельдшер швидкої. Там є кардіомонітор, ларингоскоп, портативний кардіограф, глюкометр, пульсоксиметр, кисневі балони та інгалятор, засоби зв'язку фельдшерів з водієм і диспетчером та інше. Важливо, що обладнання підходить для надання допомоги і дорослому, і дитині.
При первичном осмотре машины аппаратура, конечно, более усовершенствованная по сравнению с тем автомобилем, который мы имели в прошлом году. Намного усовершенствованные носилки, аппаратура для проведения искусственной вентиляции легких и также на догоспитальном этапе оказания помощи. Очень порадовал портативный переносной кардиограф, аппарат Медумат для реанимационных мероприятий, для проведения искусственной вентиляции легких. Оборудование не все нам знакомо, будут проводиться дополнительные курсы с нами для ознакомления этой аппаратуры.
Автомобілі швидкої допомоги придбали за рахунок державного та обласного бюджету. Кривий Ріг до кінця року отримує ще три карети швидкої.
Вероятно, степень зрелости общества можно оценить по тому, как выглядит машина скорой помощи. Последний месяц-полтора Днепропетровская область получила 90 новых автомобилей скорой помощи. Это действительно большой вклад в систему здравоохранения нашей области. Это удовольствие для медицинских работников. И это, наверное, счастье для пациентов. Мы смело смотрим в будущее. И я надеюсь, что жители Кривого Рога Будут еще здоровее.
Для довідки, Криворізька станція швидкої допомоги обслуговує не тільки мешканців нашого міста, а й жителів п'яти прилеглих районів. До складу станції входить 8 підстанцій. На них працюють 76 виїзних бригад, які надають медичну допомогу цілодобово та мають 15 пунктів постійного базування. Роботу станції швидкої забезпечують більше тисячі працівників. Кожного дня одна бригада в середньому здійснює 10-15 виїздів.